Я не розумію. Я не приїжджаю до вас в село, ви мене заставляєте ото, ті бобики чистити. То що, якесь покарання до мене чи що, я не розумію?
Двісті по заслузі.
По якій заслузі?
Ну, бо ти так заробила собі.
Я що вам, чищильник е, цибулі чи що?
Тебе, тебе нічого не влаштовує, постоянно, тебе нічого не влаштовує.
Ну я з вас приклад беру.
А що ти з мене приклад береш?
Так як ви до мене, так само і я до вас.
А я до тебе, чуєш, така як я свекруха, то ще треба йти з фонариком світити і шукати таку свекруху, як ти маєш.
О, як ви себе хвалите! То страшне.
А ти як думала? А ти як думала?
Я не знаю, що я то маю з вами робити.
Ти ще просто не знаєш, чим свекруха пахне. Тобі дати мою свекруху. О!
От, от якраз я знаю то по цибулі, по тому.
Угу. Сраці була, гімно виділа.
Так, тільки так.
Так, так.
Ви не вмієте кричати до мене.
Ну, бо до вас інакше не доходить. Я піднімаю голос, і ви починаєте трошки е, давати задну передачу, бо ви забагато собі розібрали.
Бої... Боятись? Боятися починаємо?
Так, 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 так.
Йой! Жінко, та хто вас боїться?
Ну.
Наприклад, я не боюся.
А я що, маю роги, що мене стребуяти?
Ви, ви цей, ви можете своїм отаким крикливим голосом свого сина меншого налякати, але не мене.
І тебе ще налякаю.
<laughs>
Ще десь втікала і ще десь капці збирала.
Ну, хіба не втікала від вас?
Ну.
Я не...
Так?
Я...
Цибуля не така, вареники не такі, е, то не таке. Тебе ніс не влаштовує. Тобі дати льоду печеного.
Подивіться на ту маленьку пекучу цибулю. То то вас нема.
То йди собі більшу принеси як. Як нема? Йди до гаражу принеси.
М, Там зимно, сніг падає, мороз, я буду ходила зараз заслабну.
Ну. Йди до своєї мами, і мама має ліпшу цибулю, має ліпші вареники, має все.
Мама саме ліпше робить. Піде, купе і має чистий спокій.
Ну, так, і там баби наробили, не хочу казати як, і, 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 і їсте, правда, як ці давите.
Ну та, чуєте, ми купляємо в супермаркеті, там баби...
Ну. Ну то йой, Боже, з супермаркетів нам купила.
Так?
За гроші вже би гімно з'їла, бо гроші дали.
Звичайно, чуєте.
Ну.
За, за гроші все, нинче.
Так. Ти би, певне, рідну маму продала за гроші.
<laughs> Ні, вже би не продали, я вже не така, як ви собі думаєте.
Та ти, ти свою поведінку все підтверджуєш.
О, що перебираєте?
Мусор викидаю, бо то, то господиня так теребе.
Цибульку. Так, то я так тереблю.
Ну, видиш, я би собі такого не дозволила теребити ще в чужій хаті свекрухи.
Бачите, то ви, а то я. Чим?
Я, яка би була не знала, я би приїхала до свекрухи, я би се старала чим ліпше себе показувати.
Бачите, ми з вами просто трошки різні.
Ірка, не виводь мене.
Все, не нервуйтеся, я йду далі чистити.
Не виводь мене, бо мене так серце болить.